Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про проект е, AiRobot. Е, Для реєстрації, друзі, тут можна проходити реєстрацію, получається, через адрес електронної пошти. Вводимо адрес електронної пошти, пароль, пароль безопасности, код приглашення, друзі, у вас буде, коли ви пройдете по моїй реферальній ссылочці. Також можна пройти реєстрацію по номеру телефону, друзі, як кому угодно. І також можна по, получається, е, ім'я пользователя і телефон. То есть все сразу можна. Ну, в принципі, як кому угодно. Я по електронній пошті переходжу, я привик так. Е, також, друзі, ось тут можете вибрати мову. На жаль, української немає. Е, Надо буде казати розробникам, що немає української мови. Е, ладно, давайте, друзі, ось тут у нас є е, техподдержка, є канал, можете зайти, подивитися. Ну, якщо вам щось може цікаво, щось непонятно. <clears throat> І так, давайте перейдемо е, в кабінет. Зараз я вам все покажу, друзі, розкажу по проектові. Е, проект так цікавий. Побачимо, як що буде платитися. Дивіться, друзі, тут можна заробляти, виходить, віпи безплатно. Якщо ваша команда вложить, виходить, ну, якщо ваша команда зайде на VIP один, допустим, то ви можете отримати VIP один теж, поняли? Якщо на VIP два, ви можете отримувати VIP два. В принципі, цікаво працює, так, я вам скажу. Ось дивіться, якщо ваша команда, допустим, вложила тисячу, е, помножити на двадцять відсотків, двісті, виходить, доларів ваших. Якщо сто, п'ятдесят доларів і так далі. Тобто, принцип такий тут роботи виходить. Ось тут показується доходність. VIP один вносити треба шістнадцять U S D T і сто дев'яносто дев'ять, VIP два двісті і так теж далі. Давайте перейдемо далі, подивимося. Тут, в принципі, показується за вознаграждення. Е, мені, в принципі, це особо не цікаво. Давайте перейдемо далі. Так, все, нажимаємо закрити. Е, все, ось, друзі, так виглядить наш проект. Е, дивіться, для перезарядки, якщо ми хочемо зайти на проект, нажимаємо на перезарядку. Тут можна зайти, виходить, в U S D T T R C двадцять і в T R X, тобто, ну, в одній ті самій сеті. Для того, щоб поповнитись на проєкті, вибираємо количественный счет, копіруємо адрес кошелька, я думаю, кожен вміє поповнятися. І після того, як ми скинули ту суму, допустимо, якщо VIP один, то шістнадцять, якщо VIP два, то більшу суму виходить. Після того, як ми поповнились, нажимаємо «Поповнення завершено». В течение від одної до трьох минут, друзі, кошти поступають вже вам на баланс. І точно так само поповнення через U S D T, тобто немає різниці, точно так само копіруєте. Головне, щоб сеть була T R C двадцять, друзі, щоб ви могли нормально виводити кошти без всяких проблем. Далі в нас тут є помощь. Хто хоче, може подивитися по помощи, в принципі. Быстро создаваемое богатство, типа функція заработка денег.
Причини, по якої ви получаєте, допустим, п'ять тисяч вісімсот доларів, як заробити, заробити гроші, як вивести гроші. Мені тяжко читати, друзі, на руському. Е, ну, то не суть в тому. Е, далі. Дивіться, у нас є команда. Е, можемо приглашати друзів в команду для того, щоб отримувати доход. Е, ось тут будуть показуватися нові вклади нашої команди, е, члени команди. Ось тут можем, можна буде дивитися по віпам, тобто, е, ну, хто з вашої команди зайшов, якщо будуть заходити, звісно. Ну, я вам, друзі, всім розказую, в цих проєктах, щоб заробляти, треба приглашати в команду для того, щоб ви могли отримувати і свій доход, і плюс заробіток. Дивіться, Android, получається, є приложення, і I S O є приложення на iPhone, получається. Apple. Так, е, активність. Давайте подивимося, у нас активність. Ось е, приглашение на мероприятие для новичков. Ви можете получить до шестисот U S D T за день. То есть. Далі тут у нас теж є, ну, в принципі, хто хоче, може, допустим, зайти почитати. Да? Э, механизм вознаграждений. Комиссия двадцать шесть процентов за приглашение друзей. Например, если ваш друг внесет сто долларов США э, для активации VIP один, вы сразу получаете, то есть, двадцать долларов. Ну, вот так, бачите, як працює. І так далі. То есть, э, награды за приглашение новых людей. Ви можете приглашати п'ять чоловік в один день, і в совокупности вознаграждения получается шістнадцять доларів США. І ви, друзі, можете, получается, получити VIP один. Е, далі. Е, е, так, агентське сотрудничество у нас є. Давайте перейдемо, подивимося, що у нас тут. Так, ну це, в принципі, почитати, хто хоче, може, друзі. Воно мені, я вже скільки раз сказав, особо тут не інтересно. Я так вже зайшов, поняв все по проектові. В принципі, мені нічого більше не треба, як то кажуть. Далі, пригласить в команду друзів. Е, ось, тут ми можемо приглашати в команду. Тут є, виходить, реферальна ссылка, реферальний код для того, щоб ви могли пригласити друзів в команду. Тобто, е, відправити приглашення другу. Друг завершив реєстрацію і получить доход со скидкою. Ось е, тут за награды ми можемо зайти і почитати. Е, Зараз, чекайте, друзі, йде загрузочка. Дивіться, перший уровень виходить. Нічого собі, тут скидка жирна. Е, перший уровень двадцять відсотків. Получається, рефералка тут жирна двадцять відсотків, п'ять відсотків і один відсоток. В принципі, якщо вважаєте, ваш чоловік, получається, вложе двадцять відсотків, це взагалі, можна сказати, бомба. Ви непогано отримаєте дохода. В принципі, друзі, наче так, е, все тут понятно. Так.
Давайте, друзі, я буду зараз відкривати VIP один для того, щоб заробляти на проєкті. Зараз, подождіть, я закрию. Е, нажимаємо на следующую. Так, все, отмена. Э, так, в принципе, тут все понятно. Ось у нас тут идея, получается, пригласить друзей. Тоже можете нажати на кнопку. Ось тут сразу, допустим, пригласить друзей. Э, кожен раз оце вертаться. І так, нажимаєте пригласить друзей, допустим, і приглашаєте сразу друзей в команду. В принципі, все понятно. Е, нічого сложного немає. Е, давайте більше не буду нажимати, щоб я довго не показував. Так, далі тут у нас йдуть котировки. В принципі, хто хоче, може подивитися е, по валюті. Е, безопасна експлуатація дев'ятсот дванадцять днів, в принципі. Так, далі, друзі, дивіться, давайте перейдемо на мій, получається, кабінет. Чекаємо, доки йде загрузочка. У мене щось інтернет трошки буває притормазює. Давайте я зараз обновлюсь. <clears throat> Чекаємо, друзі, я обновлюся. Буває в мене таке, що інтернет притормазює трошки. Ну нічого страшного. Е, все, дивіться, е, тут у нас є бонус, виходить, п'ять тисяч вісімсот і шістнадцять я вже поповнився. Хочу зараз відкрити собі, виходить, робота е, для того, щоб заробляти е, вже свій доход. Тобто, ось, у нас тут є количественна оценка. Переходимо ми, друзі, в неї. Е, і начать, ну, начать количественну оценку, виходить. Ось VIP один мій, бачите, друзі? Все, давайте будемо, нажмемо. Для того, щоб е, ішов подсчет, щоб ми вже могли отримати перший свій доход. Все, чекаємо, доки йде подсчет. В принципі, він недовго займає. Все, дивіться, два е, долара я вже заробив сьогодні. Непогано, в принципі. Е, по VIP один. Е, дивіться, е, робот VIP нуль, виходить. Ну тут, я так поняв, ми нічого, друзі, не отримаємо. VIP один е, шістнадцять U S D T для того, щоб зайти, тринадцять п'ятдесят вісім доходу і тринадцять п'ятдесят вісім доходу. Тобто мінімальна сума розблокировки шістнадцять. Далі VIP два. Е, мінімальна сума роз- розблокировки тут все, двісті составляє, VIP три п'ятсот, ну тут вже бачите, більше відсотки йдуть. Так само VIP чотири, то есть, э, получается, э, нажмите, чтобы разблокировать, э, півтора тисячі і так далі. VIP п'ять, VIP шість по процентам шістнадцять дев'яносто вісім відсотків і так далі, друзі. Ось. Получається, аж до десятого робота можна подивитися, кому цікаво. Е, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять є. Фу-фу, п'ятнадцять тут вже дивіться взагалі які суми. Звісно, я думаю, так далеко ніхто не буде заходити. Дивіться, друзі, тут ще можна вкладувати деньги. Так, далі.
Можна інвестувати в роботів. Тобто дневная норма двадцять три відсотки, цикл сто п'ятдесят днів, е, три тисячі далі. Е, дневная норма двадцять два, цикл сто двадцять днів. І так, дев'яносто днів, виходить двадцять один відсоток, шістдесят днів двадцять відсотків, е, дев'ятнадцять днів сорок п'ять відсотків. І саме менше тут у нас йде двадцять п'ять доларів, шістнадцять відсотків на дев'ять днів і на сімнадцять днів сто п'ятдесят. Коротше, кому цікаво, хто хоче, може так само інвестувати. Е, тут у нас так само я вам показував, тобто можна пригласити зразу друзів в команду. Е, давайте перейдемо тепер у мій кабінет. Ось дивіться, друзі, тут так само ми можемо змінити мову, виходить. Е, ту, яку хто з нас розуміє. Е, тут у нас тут показується, виходить, пригласить ось, е, ну, як ви проходите, тут показується пригласить друзей. Хто хоче, може почитати. Дивіться, для того, щоб, ну, отримувати доходи, приглашаєте в команду і заробляєте. Кому цікаво, кому не цікаво, можете нічого не робити. Так, далі, друзі. Ось два мій вже є доход. Е, так само можна зробити перезарядку, друзі, з кабінета. Без всяких проблем. Отзивати теж з кабінета можна. Тепер у нас тут є деталі. Давайте зайдемо, подивимося. Так, ось вісімнадцять двадцять шість я поповнився. Е, далі прибыль, активи два. Е, і смарт-аккаунт, друзі, в мене нічого нема. Через смарт-аккаунт я не працюю. Е, що я вам ще хотів показати, в принципі. Ось у нас тут будуть показуватися реферали. Центр безопасности, передача. Тобто тут ми можемо обміняти, допустимо, наші кошти, якщо ми не хочемо виводити, ну, поняли? Е, ну, щоб переходити, допустимо, на другий віп, е, щоб не виводити, можна обміняти. И учебник по квантованию, новости, языковые настройки, общая проблема у нас и скачать приложение. В принципе, все понятно. Все, друзі, давайте будемо заказувати виплату. Е, давайте перейдемо на мій кошелёк. У мене п'ять дев'яносто шість на рахунку в T R X. Я сьогодні вже робив виплату з двох проєктів. Кому цікаво, можете зайти, друзі, подивитися, в принципі. Ось тридцять три T R X у мене є. Давайте скопіруємо адрес U S D T. Можна U S D T, можна T R X, немає різниці. Тобто, вони всі працюють з сетью T R C двадцять. Без різниці. Хоч би я і T R X скопірував. Я ж кажу, без різниці. І так, друзі, давайте будемо заказувати виплату. І так, друзі, давайте будемо заказувати виплату. І так, нажимаємо два U S D T у нас доступно на вывод. Вводимо адрес кошелька, той, який ми, друзі, скопіювали. І тут у нас треба ввести, виходить, контактну інформацію, друзі. Тобто пароль остається той самий, який ми вводили безопасності. І убираємо, виходить, ну, в кого Telegram або телефон буде, в принципі. Ну, телефон можна оставити. Якщо тільки Telegram, то есть контактна інформація. Тут нам треба ввести або телефон, або, допустим, е, е, наш Telegram. То есть, давайте я введу, друзі, Telegram.
Ось. Все, я оставив свою контактну інформацію. І тепер ми можемо заказувати, друзі, виплату. То есть. Все, вывод средств двадцать четыре часа. Е, вывод средств, ну, вообще, ну, це так пишеться, коротше, двадцять чотири часа, типа. Е, все, давайте будемо заказувати виплату. Все, друзі, вывод средств успешен. Так, я зберігати не буду. Ось, дивіться, у нас виходить, все, ми оставили свою контактну інформацію. Тепер, я так поняв, ми вже будемо заказувати без неї. Все, дивіться, друзі, кошти вже е, зняті, тобто е, вывод средств при снятии. Два, все, кошти мені поступили, друзі, на кошелёк. Давайте швидко перейдемо на мій кошелёк, перевіримо. У мене було п'ять дев'яносто сім. Е, чекайте, друзі, я введу пароль. Е, і так, все, дивіться, два U S D T, друзі, мені прийшли. Бистро кошти прийшли моментально, можна сказати. Да, дивіться, зараз нуль вісім і тут нуль вісім. Всім дякую, друзі, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.